Псалом 141. Повчання Давида, коли він перебував у печері. Молитва. Моїм голосом я закликав до Господа, моїм голосом я звернувся в молитві до Господа. Виливатиму перед Ним своє благання, сповіщу Йому свою журбу. Коли знемагав у мені мій дух, Ти знав мої стежки. На дорозі, якою я йшов, наставили на мене пастку. Дивився я праворуч і оглядався, бо не було нікого, хто знав би мене. Нема куди мені втікати, і нема того, хто би шукав моєї душі. Я закликав до Тебе, Господи, і сказав: Ти моя надія, моя доля на землі живих. Зверни увагу на мою молитву, бо я надто принижений. Визволи мене від тих, хто переслідує мене, бо вони стали сильніші за мене. Господи, виведи мою душу з в'язниці, щоб я прославляв Твоє ім'я. Мене з нетерпінням очікуватимуть праведні, доки Ти не винагородиш мене.
Євангеліє від Івана, розділ 1. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно на початку було у Бога. Усе через Нього постало, і без Нього не постало нічого з того, що постало. У Ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, і темрява його не огорнула. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Іван. Він прийшов, аби свідчити, свідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. То було справжнє світло, яке освічує кожну людину, котра приходить у світ. У світі він був, і світ через нього постав, але світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у його ім'я. Вони не народилися ні від крові, ні через тілесне бажання, ні через бажання чоловіка, але народилися від Бога. І Слово стало тілом, і перебувало між нами, і ми побачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті й істини.
Іван свідчить про нього і закликає, промовляючи: «Він той, про кого я говорив, що він іде за мною, та він був переді мною, оскільки був раніше від мене. Адже з його повноти ми всі одержували благодать за благодаттю, оскільки закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив, та єдинородний Бог, який у лоні Отця, Він явив Його. І це свідчення Івана, коли юдеї з Єрусалима послали до нього священників і левітів, щоб вони запитали його: «Хто ти?» І він визнав, не відмовився, а визнав: «Я не Христос». І запитали його: «То хто ж ти? Ти Ілля?» І він відповів: «Ні». «Ти пророк?» І він відповів: «Ні». Вони ж сказали йому: «То хто ж ти такий? Щоб ми дали відповідь тим, які послали нас, що ти сам про себе скажеш?» Він відповів: «Я голос того, хто кличе в пустелі: рівняйте дорогу Господу, як сказав пророк Ісая». Були послані й від фарисеїв, тож вони запитали його і сказали йому: «Чому ти хрестиш, коли ти не Христос, не Ілля і не пророк?» Іван у відповідь їм сказав: «Я хрещу водою, але серед вас стоїть той, кого ви не знаєте, який іде за мною, але був ще до мене. Я йому не гідний розв'язати ремінця на взутті». Це сталося у Витанії, на другому боці Йордану, де Іван хрестив. Наступного дня він бачить Ісуса, який іде до нього, і каже: «Ось Агнець Божий, що на себе бере гріх світу. Це той, про кого я казав, що за мною іде чоловік, який був ще до мене, бо він був раніше від мене. Я не знав його, але я прийшов хрестити у воді, щоб він з'явився Ізраїлеві». І засвідчив Іван, промовляючи: «Бачив я, що Дух сходив, мов голуб із неба, і залишився на ньому. Я не знав його, але той, хто послав мене хрестити водою, сказав мені: над ким побачиш Духа, який сходить і перебуває над ним, він той, хто хрестить Духом Святим. І я побачив і засвідчив, що він Божий Син». Наступного дня Іван знову стояв з двома своїми учнями. Побачивши Ісуса, який ішов, він промовив: «Ось Агнець Божий». І коли він говорив, почули це обидва його учні й пішли за Ісусом. А Ісус, обернувшись і побачивши, що вони йдуть за ним, каже їм: «Що ви шукаєте?» Вони ж сказали йому: «Равві, що в перекладі означає вчитель, де ти живеш?» Він каже їм: «Ходіть і подивитеся». Вони прийшли, побачили, де він перебував, і залишилися в нього того дня.
Було це близько 10-ї години. Андрій, брат Симона Петра, був одним із двох, які почули це від Івана і які пішли за ним. Він спочатку розшукав свого брата Симона та й каже йому: «Ми знайшли Месію», що в перекладі означає Христос. І він привів його до Ісуса. Ісус же, поглянувши на нього, сказав: «Ти Симон, син Йони, ти будеш називатися Кифа», що в перекладі означає Петро. Наступного дня забажав він піти в Галилею. Знайшов там Ісус Филипа та й каже йому: «Іди за мною». Филип же був з Витсаїди, з міста Андрія і Петра. Филип знаходить Натанаїла та й каже йому: «Ми знайшли того, про кого писали Мойсей у законі й пророки, Ісуса з Назарета, сина Йосифа». А Натанаїл сказав йому: «Чи може бути щось доброго з Назарета?» Каже йому Филип: «Іди і подивися». Побачив Ісус Натанаїла, який ішов до нього, і каже про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому немає підступу». Каже йому Натанаїл: «Звідки мене знаєш?» А Ісус у відповідь йому сказав: «Ще до того, як закликав тебе Филип, я бачив тебе, як ти був під смоківницею». Відповів Натанаїл і сказав йому: «Равві, ти Син Божий, ти цар Ізраїлю». Ісус у відповідь сказав йому: «Ти повірив, бо я сказав тобі, що бачив тебе під смоківницею? Ще більше від цього побачиш». І він сказав йому: «Знову й знову запевняю вас, відтепер побачите відкрите небо й Божих ангелів, які піднімаються і опускаються над людським сином».
Друга Самуїла, розділ 9. І Давид сказав: Чи ще є останок з дому Саула? Вчиню з ним милосердя задля Йонатана. А з дому Саула був слуга на ім'я Сіва, тож його покликали до Давида. А цар його запитав: Чи ти Сіва? Він відповів: Я твій раб. І сказав цар: Чи ще залишився хтось з дому Саула? Я вчиню з ним милосердя Боже. І сказав Сіва цареві: Ще є син Йонатана з ураженими ногами. А цар запитав: Де він? Ось в домі Махіра, сина Аміла з Ладавара, сказав Сіва царю. І цар Давид послав і взяв його з дому Махіра, сина Аміла з Ладавара. І прийшов Мемфівостей, син Йонатана, сина Саула, до царя Давида, упав до лілиць і поклонився йому. А Давид сказав йому: Мемфівостей? І той відповів: Ось твій раб.
І сказав йому Давид: Не бійся, бо я обов'язково вчиню з тобою милосердя задля Йонатана твого батька, і поверну тобі кожне поле Саула, батька твого батька, і ти постійно їстимеш хліб при моєму столі. І поклонився Мемфівостей і сказав: Хто я, твій раб, що ти зглянувся над дохлим псом, подібним до мене? І цар покликав Сіву, слугу Саула, і сказав йому: Усе, що належало Саулові та всій його сім'ї, я передав синові твого володаря. Тож працюй для нього на землі ти, твої сини і твої раби, і принесеш синові твого володаря хліб, і він їстиме його. Та крім того, Мемфівостей, син твого володаря, постійно їстиме хліб при моєму столі. А в Сіви було 15 синів і 20 рабів. І промовив Сіва до царя: Згідно з усім, що володар цар наказав мені, його рабові, так учинить твій раб. І Мемфівостей їв при столі Давида, як один із синів царя. У Мемфівостея був малий син на ім'я Міха, а всі, хто жив у домі Сіви, були рабами Мемфівостея. Мемфівостей жив в Єрусалимі, бо постійно їв при столі царя, а він був кульгавим на обидві свої ноги. Друга Самуїла, розділ 10. І сталося, що після цього помер цар синів Аммона, а замість нього зацарював його син Аннон. Давид сказав: Виявлю милосердя до Аннона, сина Нааса, таким чином, як і його батько виявляв милосердя до мене. І Давид послав, щоб його потішити через своїх рабів по його батькові. І слуги Давида прийшли в землю синів Аммона. Та володарі синів Аммона промовили до Аннона, їхнього царя: Давид не послав тобі втішаючих, щоби вшанувати твого батька перед тобою, але хіба що для того, аби вистежити місто, роздивитися його і дослідити його, послав Давид своїх слуг до тебе. І тоді Аннон схопив слуг Давида, поголив їм бороди і наполовину обрізав їхній одяг, аж до їхніх стегон, і відіслав їх. Давидові сповістили про мужів, і він вислав їм назустріч людей, бо мужі були дуже зневажені. І цар сказав: Залишайтеся в Єрихоні, аж доки не відростуть ваші бороди, а тоді повернетеся.
А сини Аммона побачили, що люди Давида були засоромлені, і послали сини Аммона і найняли Сирію Ветроовську, 20 000 піших, і царя Мааха 1000 чоловік, і Істова 12 000 чоловік. Коли Давид почув про це, то послав Йоава і все могутнє військо.
І сини Аммона виступили і вишикувалися до бою при вході в браму.
А Сирія Сувська, Роїв, Істов і Мааха були самі в полі. Йоав побачив, що бойова лава була якраз напроти нього, як спереду, так і ззаду, і вибрав декого з усіх молодців Ізраїля і розбив табір позаду Сирії. А решту народу він передав під керівництво свого брата Авеси, і вони отаборилися напроти синів Аммона. І він сказав: «Якщо подужає мене Сирія, то ви будете мені на спасіння. Якщо ж сини Аммона подужають тебе, то ми будемо на те, щоб тебе врятувати. Будь мужнім, ми маємо перемогти задля нашого народу і задля наших Божих міст, і Господь учинить те, що добре в його очах». І Йоав та його народ разом з ним вступили в бій проти сирійців, і вони втекли сперед нього. А сини Аммона побачили, що сирійці втекли, тож і вони втекли сперед Авеси, і ті ввійшли в місто. Від синів Аммона Йоав повернувся і прибув у Єрусалим. І побачили сирійці, що зазнали поразки перед Ізраїлем, і вони зібралися разом. І послав Адраазар і зібрав сирійців, які на другому боці ріки Халамака, і вони прийшли до Елама. А Совак, володар армії Адраазара, у них на чолі. Давидові сповістили про це, тож він зібрав увесь Ізраїль, перейшов Йордан і підійшов до Еламу. А сирійці отаборилися перед Давидом і воювали з ним. Та сирійці втекли сперед Ізраїля, і Давид побив 700 сирійських колісниць і 40 000 коней. Він побив Совака, володаря його армії, і той там загинув. І побачили всі царі, раби Адраазара, що зазнали поразки перед Ізраїлем, тож покорилися Ізраїлю і служили їм. А Сирія надалі боялася захищати синів Аммона.